Добрий день.
Добре.
Інспектор патрульної поліції Сорочин.
Сорочинський. Слухаю, Сорочинський.
Поступила інформація, що водій вашого транспортного засобу знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Чи знаходитесь ви в стані алкогольного сп'яніння?
Ні.
Не знаходитесь.
Ні.
А ви можете вийти?
Не хочу.
Не хочете вийти. Добре. Я хочу запропонувати вам пройти тест на приладі Драгер на виявлення стану алкогольного сп'яніння. Якщо ви не вживали нічого, і ви абсолютно тверезий, ви можете це довести за допомогою проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння.
Угу.
Ви погоджуєтесь пройти тест?
Погоджуюсь.
Погоджуюсь.
Да.
Давай, ось Драгер. Значить, нова трубочка, бачите, що запечатана. Можете перевірити.
Дай, будь ласка.
У нас є свідки. Вам необхідно вийти з автомобіля, оскільки є свідки, які зараз.
А що я маю з цією трубочкою робити?
Ви можете подивитися, переконатися, що вона герметично закрита.
Перевірити, що вона чистенька, да.
Відкрити її особисто.
Да?
Так.
Це я маю відкривати цю трубочку, да?
Ви не зобов'язані.
Я вам запропонував.
А, ну я так, ну ладно, я вже так сказав.
Ви...
Я нічого не порушив?
Ні, звісно.
Ага, ну от.
Просто, щоб ви удосконалили, що це нова, ніким не тронута трубка.
Ага. А це візьміть, будь ласка. Воно мені не треба.
Так, щоб не мусили.
Дивіться.
Поки тако станьте, будь ласка, щоб я бачив.
Бачите, готові. Дивіться, я роблю контрольний задув, щоб ви бачили.
Ага, щось готове. Ага. Бачу. Ждіть, поки.
Так.
Ждіть.
Алкоголю немає. Зараз він буде готовий, дасть людині продути.
Алкоголю немає.
Ви набираєте в легені воздуху і дуєте, там буде звуковий сигнал.
Угу. Мені тепер сюди треба дути, да?
Так.
Так.
Достатньо.
Все.
Тепер чекаємо результату, свідки нулі.
О.
Все, будь ласка, покажіть для свідків.
Покажіть ви свідкам.
Бачите? Нулі. Даного громадянина немає. Відберіть пояснення свідків, що вони засвідчили. Все запишіть.
Так, що громадянин перебуває в тверезому стані.
Тверезий.
Ну, приятна робота тогда що. Давай тогда підписуйся та й
Я можу вже їхати?
Так, я думаю, ви можете їхати вже.
Подякували, вибачились, але було повідомлення, ми зреагували.
А вибачилися перед ким?
Дякую. Перед вами безпосередньо за вашу затримку.
Перед вами.
за те, що затримали вас.
А, це ви підходили Саварніцький, да? Чи як ваше прізвище?
Сорочин.
А, Сорочинський. А вибачався хто?
Також Ігрушов Павло Михайлович, інспектор патрульної поліції.
Грушов.
Передивіть, будь ласка, своє посвідчення водія, щоб я записав ваше прізвище ім'я по батькові. Олег Володимирович.
Угу.
Скажіть, будь ласка, вашу дату народження.
А ви хочете мені подарок зробити?
Я маю заповнити в... Ось бачите, квитанцію, яку я вам віддам. Я її вам віддам, це я не собі залишаю.
Це квитанція? А можна глянути?
Ну, я ж вам її віддам.
Ну це чек, а що це квитанція? Ви ж кажете чек.
Ну, хай буде чек. Приладу Драгер, на якому ви проходили тест. Тобто ви не хочете назвати свою дату народження.
Ну да, я відказуюся.
Добре. Дивіться, акт огляду.
Почервоніння очей, <laughs> Запах з порожнини рота. Це ви все чули чи що? Сповільнення мови.
Це на суб'єктивну думку і згідно переліку МОЗ ознак алкогольного сп'яніння.
Ви от коли до мене підійшли, в мене була сповільнена мова?
Ну, на той момент, коли ми спілкувалися з вами, я не знаю, як ви в житті спілкуєтесь, правильно?
Так. Ну ви ж написали спілкування. Ну тут от огляд проведення у зв'язку з виявленими ознаками. Почервоніння очей, запах з порожнини рота, запах з порожнини рота чого?
Алкоголю.
А чи ж написали алкоголю?
Ну, давайте я зараз допишу.
Ви якось мене так ображаєте цим, що в мене...
Ну, вибачте, що я вас ображаю.
Вибачаю. Значить, газоаналізатор. Негативно 3 нулі, 0. Так, Олег Володимирович, інспектор патрульної поліції батальйону Хмельницької України. Так, рядовий. Рядовий Баліцький.
Баліт. Да.
Так, хотів би, щоб ви виправили мені оцього запах з порожнини рота і сповільнена мова. Вас...
Ну, це на мою суб'єктивну думку, я ж вам ще раз повідомляю.
Ну, а запах з порожнини рота.
Ну, можливо, перебило то, що там ви курили сигарету, можливо, запах освіжувача там.
То у вас запах з порожнини рота, ви сказали, що це алкоголю, а
Я допишу зараз алкоголю.
то був з порожнини рота запах алкоголю.
Це на мою думку, я не стверджую, що він у вас там 100% був.
Ну ви ж тепер що сказали, що якщо я курив, то значить мало бути табачними виробами запах з рота бути.
Можливо, там освіжувач повітря, якийсь з табачним димом змішався, я його сприйняв як запах алкоголю.
Угу. Тобто, на вашу думку, в любому...
Це на мою суб'єктивну думку. Тест показав, що у вас нуль.
Хорошо, де...
Погоджуєтесь з тестом?
Ну, теж показав нуль, так, а де мені підписуватися?
Ну от. Ваше прізвище. Ставите погоджуюсь підпис. І на іншому бланку, да.
І тут так само, так? Ну все ж таки я не згоден з тим, що запах з порожнини рота, я не розумію цього, як ви могли. Ну, хорошо, ви вибачилися, я вас вибачив за те, що ви якось так написали.
Я вам вдячний.
Тепер з цим що мені робити? А, о, давай.
Нічого. Це просто, щоб до вас не було претензій, що
Номер протоколу який тут?
На вас протокол ніхто не складав.
так як результат нульовий.
Ага, не... Так, почекайте, до протоколу тут риска стоїть, місце проведення тексту Хмельницький дендропарк, прилад, калібр якийсь, год, рік, температура, блін, Сорочинський, а тут, а де ще тут вказано нулі цього, що в мене були?
А от.
А, внизу результат текст 3 нулі.
Да.
Я можу бути вільний?
Так.
Ага, добре.
Все, ми приносимо наші вибачення
Ще ручку, будь ласка.
А, да-да, будь ласка.
Я вам вдячний. Все.
за те, що вас затримали.
Гарного вам дня.
Все, тоді до побачення.
Все, щасливої дороги.